Привіт, друзі, з вами Greenland, а ви бачили другого Термінатора? Якщо раптом не бачили, то обов'язково подивіться, тому що це супер класний фільм, і там був персонаж Т тисяча у виконанні класного актора Роберта Патріка, і це, власне, фігурка Т тисяча від нека, Ultimate фігурка. Ось так виглядає коробочка, звісно ж, покажу вам, хто доклався до розробки цієї фігурки. Це Ultimate фігурка, тут у нас фотка самого Т тисяча, а тут в нас ось він Т тисяча. Це Т тисяча в образі американського поліцейського, а власне копа-мотоцикліста. Фігурка так і називається Motorcycle Cop. В певній частині фільму він і знаходився в такому образі копа на мотоциклі, а потім копа на гелікоптері.
Get out.
Відкриватимемо коробочку ми зверху, ось так, трішки зусиль, і Т тисяча на волі. А фон ось така просто потерта стіна. А ось і він, рідко металевий термінатор Т тисяча у вигляді американського копа. Дуже гарно зроблений скульпт. Це чувак в формі американського копа в таких окулярах, в поліцейському шоломі. Los Angeles Police, на плечі в нього вивіска, ззаду в нього за поясом рація, тут в нього кобура для пістолета, тут знову Los Angeles Police, звісно ж, його значок. Міг, міг цей термінатор, як ви пам'ятаєте, приймати форму будь-кого, і полював він за Джоном Коннором у вигляді в переважній більшості ось такого поліцейського. Просто е, штани від форми, е, класний е, пасок такий е, з пряжкою, різні кишеньки тут і е, такі поліцейські чоботи. Все просто і е, все дуже гарно і красиво. Артикуляція також буде базова. В нас голову він обертає вправо-вліво, нахиляє донизу, доверху не може, і там е, суглоб не між шиєю і головою, а між шиєю і тулубом. І так само будуть змінні голови з такою довгою шиєю в нього. Рука обертається на триста шістдесят і має такий згін. Є оберт в ліктьовому суглобі, є згін на дев'яносто градусів в ліктьовому суглобі. Є оберт в поясі, згину в поясі немає. Ноги ось так, поперечний шпагат, а друга нога чомусь не рухається, рухається, все нормально, він просто новенький. Поперечний шпагат ось так виглядає. Поздовжній, зараз подивимося, ось так дозаду він може відвести ногу, і ось так допереду, в принципі, непогано. В коліні дев'яносто градусів, плюс оберт ось такий гомілки. Ну і гомілково-ступневий, там є оберт вправо-вліво, і згін, до речі, нетиповий ось такий оберт, цікавий, вправо-вліво є. Не крутиться вона.
з таким вигином, а просто направо повертається. Він досить стійкий, враховуючи, що в нього кульші міцні, він досить стійкий, гарно стоїть, просто в кадр вище голову він не може підняти. А, і ще, звісно ж, в нього обертаються кисті, але не згинаються, тому що там вони так глибоко в рукаві закріплені. По аксесуарах ось такий пістолет, правда, він однотонний і ніяк не помальований, ніби металевий, і може він вструмлятись от сюди в кобуру, і кобура ця застібається. Насправді є там застібка в кобурі. Зараз я наближу. Ось бачите, є застібка в кобурі, а наскільки ми зможемо її застібнути, не знаю. Навряд чи буде він так з розстібнутою кобурою е, ходити. Ось е, такий крутий чувак з пістолетом, і от в такій позі він ніби намагається, погрозливо так стоїть, намагається вихопити пістолет, готовий вихопити пістолет. Ще в нього є також з однотонного пластика такий е, якийсь е, автомат е, маленький. Е, ну, хотілося б від некі е, кращого покрасу зброї, хоча, на жаль, маємо те, що маємо. Є в нашого Термінатора дві змінні голови, одна ось така, дуже схожий чувак на Роберта Патріка, власне, з нього ліпився цей скульпт з такою короткою зачіскою, дуже зосередженого вигляду обличчя. І другий є вже це обличчя розвалене, коли Шварценеггер стріляв з свого шотгана в голову Т тисяча, то Т тисяча таким чином розвалювався, отак от голова його на дві частини розліталась, і є, власне, цей ефект відтворений. І ось подивіться, як виглядає ця голова без шолома на тулубі. Ще є дві змінні кісті для того, щоб тримати зброю, причому в них ось такі кріплення нетипові для сучасної неки, це старіша трішки фігурка, і інакше трішки кріпились кісті. І ось бачите, в цю руку досить непогано лягає цей автомат, і він тримає палець на спусковому гачку. Ну і ще є в нас дві ось такі кісті, коли в нього видовжується палець, і він тим пальцем своїм гострим там когось вбивав в фільмі. Є на обидві руки, давайте поміняємо на ліву цей ефект, зробимо. Ось може наш Т тисяча вже йти в школу е, працювати на географії, е, вказівкою своєю е, показувати, яка країна світу має бути знищена назавжди. А свої версії можете написати в коментарях. А якщо вам замало того пальця, то на лезо ви можете перетворити прям цілу руку Термінатора, відчепивши руку в лікті. Зараз ми зробимо ось такий гостряк замість руки. Ось який загрозливий чувак, тут прям суглоб утворюється і вона рухається в ліктьовому суглобі, ця рука, якою він також може проти когось битися, другою рукою може стріляти, і все виглядає дуже і дуже небезпечно. Ну ось і все, друзі, ось такий Термінатор Т тисяча, в даному випадку з розваленою головою. Всі ці голови і руки досить гарно, м'яко перечіпляються, переставляються, все дуже зручно. Як на мене, вдалий реліз від нека, така фігурка поліцейського, тим, хто фотографує, як я це роблю, люблю робити, до речі, можете підписатися на мене в інстаграмі, посилання буде в описі до відео, то дуже класна фігурка, як простого поліцейського можна десь використовувати на фотографіях, так і, власне, Термінатора Т тисяча. А чи хочете ви огляд на Термінатора Т вісімсот, якого зіграв Шварценеггер, напишіть в коментарях під відео. А на сьогодні, друзі, це все. Не забувайте ставити свої термінаторські вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, не переставайте донатити на Збройні Сили України, це надзвичайно важливо зараз. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!